Доброго дня, дітки! Скажіть, будь ласка, яка пора року на дворі зараз? Так, це зима. А яка буває зима? Зима буває сніжна, зима буває біла, зима буває морозяна, а ще зима буває холодна. Також взимку всі дорослі діти прикрашають ялинки, готуються до Нового року. Прикрашають її різними кульками, різними кольорами. А давайте ми разом з вами створимо нашу ялинку.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Дякую за увагу та до нових зустрічей. До побачення!